Мішелю, для чого я все прасую, коли ти отак ідеш? Дякую, дружиненько. Я не люблю шити. Жінка має сидіти вдома, а не на роботі. Уявляєш? Сучасна пральна машина. Чудово, тепер можемо її продати. І мови не йде. Хто з нас годує всю родину? Агов, ти теж не на ведмедя ходиш кожен день? Ні. Я сказала кава! Одна кава. І ця машина увімкнулася. Викликай поліцію! Виклик поліції. А В якому ми році? Все нормально, нас нічого не дивує. На роботу не запізнюйся. Я? Я тут усім керую. Це як? Я не знаю. Так, прошу. Повернутися додому. Телепортація 1958. Скажи, що ти знайшов рішення. Ми тут по місяцю ходили, а Джесіка зрадила Кевін зі ванні з Ага. Часи змінились. Я відчуваю себе вільною. Не впізнаю тебе. Не впізнаю свою дружину. Треба якось вертатися, Елена. Бо маю чуйку справи, швах. Та чого ти опануй себе? Закинуть літу майбутнє. <гум> Мішелю? Це маленький телевізор? Це телефон майбутнього. Я маю йти у мене Zoom. Це що таке? А мені звідки знати? Скоро у кінотеатрах!